Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звуть Головатий Дмитро Сергійович, я лікар-невролог та мануальний терапевт. Перше відео на своєму YouTube каналі я вирішив почати такою досить загальною темою під назвою остеохондроз. Адже остеохондроз є досить популярною проблемою і все, що з нього випливає, саме в людей після 25-30 років. Що ж таке остеохондроз? Давайте з вами розбиратися. Остеохондроз – це дегенеративно-дистрофічні зміни хребта, а саме таких структур, як, до прикладу, диск, хребець, фасетковий суглоб. У своїй суті остеохондроз – це вікові пристосувальні зміни хрящової тканини, і вони не є як таким захворюванням. Але те, що приносить людям дискомфорт та біль, це вже ускладнення остеохондрозу, за яким і працюють лікарі. Це можуть бути наступні стани, такі як протрузія міжхребцевого диска, грижа або шкала міжхребцевого диску, спондилоартроз, спондиліт або ж зміни по типу модік. Якщо розглядати остеохондроз по відділах, то нагадаю вам, що в хребті людини є шийний, поперековий, грудний та крижовий відділ. Точно так само і остеохондроз буде ділитись теж по відділам: шийний, грудний, поперековий. Що стосується симптомів або ж проявів даного захворювання, то якщо ділити знову ж таки по відділах, то шийний відділ, остеохондроз шийного відділу хребта може проявлятися болями в ділянці шиї, в ділянці голови, головними болями. Іноді болі в шиї можуть іррадіювати, до прикладу, там в ліву чи праву руку, або ж в ділянку, яка знаходиться між лопатками. Грудний остеохондроз проявляє себе трішечки по-іншому. Це, знову ж таки, до прикладу, біль або дискомфорт в ділянці грудного відділу. Досить часто буває таке, що в пацієнтів, в яких є прояви грудного остеохондрозу, може виникати біль в ділянці серця, і досить часто дане захворювання є суміжним з кардіологією. Але після ретельного огляду кардіолога, ЕКГ, УЗД, ЕХОКГ і так далі, відправляється людина до мануального терапевта, вертебролога чи невролога, і вже далі він працює з людиною, виставляється даний діагноз і починається лікування. Що ж стосується поперекового відділу хребта, то тут теж аналогічно, це болі в поперековому відділі. Досить часто ці болі з іррадіацією в ліву, в праву ногу або ж в обидві ноги, або ж це може бути просто локальний біль в ділянці попереку. Досить часто люди скаржаться на простріли в поперековому відділі, до прикладу, зігнулись там почистити зуби, просто зігнулись потягнути дитину з землі і так далі, і виникають простріли або ж гострі болі в поперековому відділі хребта. Якщо ж говорити про причини даного захворювання, то остеохондроз – це таке захворювання, яке виникає внаслідок або перенавантаження хребта, або ж навпаки недостатнього навантаження на хребет. Що мається на увазі? Якщо людина виконує якісь понаднормові навантаження, там, при цьому не застабілізувавшись, присіди, станові тяги, або ж просто людина цілий день знаходиться в сидячому положенні, мало ходить, тобто веде такий в'ялий, спокійний спосіб життя, теж її в будь-якому випадку можуть прояви остеохондрозу можуть пришвидшитись. Якщо людина не виконує ніякої ЛФК, ніякої зарядки, ще щось такого плану, це знову ж таки може тільки посилити захворювання і посилити симптоми. Якщо розбирати з вами діагностику остеохондрозу, зрозуміло, що це захворювання, яке потрібно діагностувати. То для діагностики використовуються різноманітні методи, основним з яких є це МРТ і рентген. Інколи може бути, що потрібно УЗД-візуалізація, але це вже коли є там корінцева симптоматика тощо, або ж, до прикладу, НМГ, якщо знову ж таки є корінцева симптоматика і такого плану. Тобто основні з досліджень це МРТ і рентген, тільки в залежності від того, що потрібно фахівцю в певний момент і з якими скаргами звернулася людина, тоді і робиться диференціація. Для того і спеціаліст обирає, чи це буде МРТ чи рентген. Тобто в будь-якому випадку до обстеження призначає саме ваш лікуючий лікар, і він співставить вашу клініку, ваші симптоми з тими МРТ або ж рентген-дослідженнями, які ви зробили, і тоді вже в нього намалюється якась певна картина. Досить часто буває таке, що клініка пацієнта не зовсім відповідає тому, що побачив спеціаліст на якомусь з методів обстежень, і тоді він уже базує собі якусь клінічну картину і будує на цьому певне лікування. Методи лікування даного захворювання досить різноманітні, тому що вони можуть включати в собі як, наприклад, медикаментозну терапію, таблетовану або ж ін'єкційну. Це може бути фізіотерапія. Дуже гарно зараз працює сучасна фізіотерапія, це ударно-хвильова терапія, такою як я працюю, високоінтенсивний лазер, магніт, міостимуляція, тобто лікування. А інколи буває таке, що пацієнту буде показана взагалі лікувальна блокада. Тому в залежності від того, в якому стані приходить пацієнт, які в нього зміни, чи це, до прикладу, гостра кила, там буде використовуватись блокада, або ж взагалі, можливо, пацієнт прийде, його потрібно буде направити на нейрохірургічну операцію. Але це захворювання досить таке в'ялотекуче, і на різному етапі, скажімо так, буде різна і профілактика для того, щоб не допустити ускладнень, і буде різне лікування. Тобто комусь буде показано тільки медикаментозне, комусь медикаментозне з фізіотерапією, а комусь, наприклад, лікувальна блокада або ж нейрохірургія як там нейрохірургічне втручання. Важливо зрозуміти, що остеохондроз – це захворювання, яке можна керувати та лікувати. Тому дотримуйтесь здорового способу життя, не перенавантажуйтесь, робіть лікувальну фізкультуру. Якщо у вас виникли прояви даного захворювання, то ви можете скеруватись до спеціаліста. Спеціаліст вже вами займеться, призначить вам лікування або ж фізіотерапію, або ж ту ж ЛФК.
Тому будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, це перше таке пілотне відео. Ставте, як там кажуть, вподобайки. І ще раз підписуйтесь. Всім бажаю здоров'я, гарного дня. Якщо вам потрібна яка-небудь консультація, я приймаю в Вінниці. Будь ласка, записуйтесь, номер телефону, інстаграм, фейсбук буде вказаний. Всім гарного дня, щастя, здоров'я і пока!